Це проект «Чесно як є». Тут курсанти та військовослужбовці сто дев'яносто дев'ятого навчального центру Д Ш В відповідають на важливі запитання. Чесно, як є. Чому ви вирішили стати снайпером?
Це, якщо брати так більш банально, то просто коли прикидував, яка професія мені більше до вподоби, то на першу, в першу чергу на думку спав саме снайпер. Плюс мені часто в Ютубі попадались відео зі змагань типу P R S, і таке подібне, якось я просто зацікавився цим. Ця вся снайперська естетика. То почав цікавитись, читати книжки, а потім вже коли почав долучатись до підрозділу, то вибрав саме професію снайпера. Але, звичайно, якби реальність від картинки сильно відрізняється і від умовних змагань. Проте все ж поки що не жалкую.
Ну, для мене це е, до вподоби, тим, що це є, по моєму мнению, елітний, в першу очередь, підрозділ, так би сказати. І мені подобається те, що я не сижу як в окопах неділями, місяцями. У мене є определенні задачі, які я должен виконувати.
Що найважче в цій роботі?
Залишатись спокійним, коли у тебе щось не виходить. Бо досить часто бувають просто погані дні, не вдається нормально пристріляти, нема нормальної групи, не летить, десь вітер, десь ще щось. І починаються нерви, ти злишся сам на себе, це впливає на результат. І, відповідно, не отримується досягати того результату, якого ти хочеш.
Найважче, наверно, стримувати себе в спокої, а, считати. Математичні здібності потрібно мати.
Які особисті якості повинен мати хороший снайпер?
Я вважаю, що в першу чергу це здрава самокритика. Це основне, тому що без цього в снайпінгу, я думаю, робити не можна. Ну, звичайно, це е, якась там певна витримка, холодний розум, але я думаю, це все ж певним чином може напрацювати. Бо якщо ти не самокритичний, ти будеш звалювати на все, що завгодно. Гвинтівка не стріляє, там, не знаю, вітер подув, якась мураха сіла на стол, і все не полетіло. Хоча по факту, як ми знаємо, гвинтівка стріляє, головне її не заважати.
Ну, бистро вміти считати, вираховувати дистанцію без дальноміра, а, влучно стріляти та й слідити за своєю зброєю, як за собою.
Наскільки реальність відрізняється від фільмів чи комп'ютерних ігор?
Максимально, максимально. Тобто все, що ми бачимо в комп'ютерних іграх, в фільмах, це абсолютно різні речі, починаючи від там якихось банальних речей, типу обрати позицію, закінчуючи е, там, пострілом, е, якимось рутиною снайпера, по типу там ж книжка за записником твоїм і тому подібне. Ну, типу, зараз в наших реаліях, в принципі, снайпера лежачі майже ніколи не працюють, в той час, як в фільмах це завжди майже лежача позиція, якщо з такого самого банального. Це вже не беручи до прикладу купу іншої рутини, окрім стрільби, яка займає дуже часто навіть більше часу, часу, ніж та ж сама стрільба.
Ой. Реальність – це реальність в першу чергу. В іграх я, наприклад, грав в Counter-Strike, там є фліпшоти і прочее. Такого ти в реальності не зробиш. Я в фільмах багато чого не іграно.
Який інструмент чи спорядження є найкориснішим для вас в роботі?
А якщо брати саме снайпінг військовий, і саме коли вже по живій мішені, то важко сказати, бо якби дальномір корисно, але палиться і може прилетіть. А, ну, якщо ми кажемо особисто для мене, то, мабуть, мені було дуже складно без мішочка, бо без нього складніше пристрілювати, без нього ти не до кінця впевнений в своїй пристрільці, не до кінця отримується збирати хороші групи і, відповідно, результати потім так собі.
Для мене, мабуть, саме корисніше це буде дальномір. Дальномір і метеостанція.
Що би ви могли порадити тим, хто думає обрати спеціальність снайпера?
Спершу прочитати там, може, якусь одну-дві книжечки загальних, типу «Ультимативний снайпер», чи, чи там, може, еф ем двадцять три десять, щоб, ну, дійсно розуміти, що таке снайпінг, а не, не як це в фільмах. І завжди, як звичайно, качати своє фізо, бо ходить багато, носить багато.
Вчити математику, мати фізичну підготовку. І саме більше це витривалості та спокою.